Пане Антоне, інформація про те, що Росія мобілізує мігрантів уже із країн Центральної Азії, примусово хоче їх мобілізувати. Про що це нам говорить? Про те, що вже закінчилися сили у самій Росії і в хід уже іде інша зброя?
Ну, в принципі, так. Ну, я б не сказав, що це прямо повністю закінчились росіяни, але, звичайно, що набагато легше буде росіянам пережити втрати на фронті, які будуть нести там колишні заробітчани, тобто представники найтакої нижчої касти російського суспільства. Тобто про їх смерть, в принципі, взагалі в Росії ніхто не дізнається, ніж втрачати якихось росіян, навіть, наприклад, тих, хто сидів у російських тюрмах. Ну і знову ж таки, оцей тюремний клондайк, він поступово починає завершуватися, тобто там вичерпуються ресурси, там все одно в тюрмах так чи інакше там загалом можуть сидіти 300-400 тисяч росіян. Ну от там певні там декілька десятків тисяч звідти вже вибрали, вони потрапили до Вагнера, їх утилізували, і, мабуть, там частина, яка залишилась у тюрмах, можливо, вже не так активно хоче йти до Вагнера. Тому треба для себе відкривати якісь нові клондайки, і тому оці заробітчани з колишніх радянських республік, в принципі, це можуть бути такими новими вагнерівцями. Але все одно я б не дуже переоцінював всі ці заяви, тому що, ви знаєте, за весь останній рік ми вже переживали декілька таких інформаційних хвиль, коли нам говорили про те, що от зараз, мовляв, на фронт приїдуть, і далі починали там говорити, або приїдуть якісь люди з Хамасу, або, наприклад, курди, або ж, наприклад, так само там говорили про представників з Осетії чи щось таке. Тобто, знаєте, ми це вже все проходили. Звичайно, що якась частина, можливо, підпише контракти, щось таке зроблять. Я б прям не думав, ну, не дуже б казав про те, що, мовляв, їх будуть змушувати це робити. Ну, скоріш за все, це буде така собі винагорода або там сприяння в отриманні російського паспорту. Тому, ну, прямо от, ну, з-під палки когось на фронт все-таки загнати буде важко. От, але от, ну, допомогти отримати російське громадянство, ну, в принципі, цілком логічна схема.
А про яку кількість людей ми тут зараз можемо говорити? Наприклад, якщо у вас є відповідь на дане запитання.
Ну, я не знаю, ну, звичайно, що, мабуть, російські ЗМІ, які про це так натякають, вони там будуть говорити про мобілізаційний ресурс у декілька мільйонів, але, знову ж таки, яка частина з цих людей дійсно на це погодиться? Знову ж таки, давайте так, всіх дворників з російських міст, просто з неросійськими паспортами, звичайно, що сьогодні на завтра там не перевдягнеш у форму і не зробиш з них військових. Тому я б не дуже все це переоцінював, але, ну, не виключено, що на певному етапі вони будуть звертатися до таких от, ну, мігрантів. І знову ж таки, це вже було, якщо на те пішло, тому що ще минулого року, здається, вже було відео, і це, здається, ще було навіть влітку, коли наші зловили от такого от якогось свіжозробленого мігранта, і потім його допитували, потім так само було декілька відео з такими полоненими, тобто такими свіжими росіянами. Тому я думаю, що, в принципі, ця тактика, вона вже так чи інакше застосовується. Ну і я ж кажу, в принципі, доволі логічна тактика. Тобто, чим більше вони зможуть відтермінувати те, що почнуть гинути їхні офіційні військові з великим досвідом, і чим більше вони їх зможуть замінити на отаке от дешеве для них соціальне м'ясо, тим для них краще. І вони цією схемою користуються, ну тому що це така кончена країна.
На Росію вийшла нова тактика, техніка заохочення військових до активних бойових дій на території України. Вони там уже розповсюджують рекламу, про це далі піде мова, бо Кремль намагається відкласти нову відкриту мобілізацію. І водночас російське Міноборони розпочало нову масштабну кампанію з набору добровольців, так звітують британські розвідники. За їхніми словами, така реклама з'явилася у соцмережах, на білбордах і на телебаченні. Вона апелює до чоловічої гордості потенційних рекрутів, закликаючи долучатися справжніх чоловіків, а також підкреслюючи фінансові вигоди від вступу на службу. Крім того, як зазначають у розвідувальній спільноті, після припинення вербування в'язнів до лав ПВК «Вагнер» Пригожин почав конкурувати із Шойгу за обмежений пул російських чоловіків призовного віку. Попри все, ймовірність, що кампанія приверне і, власне, вдасться призвати 400 тисяч добровольців, про які і про яке російське Міноборони повідомляло раніше, мало місце. Про це повідомляється в огляді. І ось, пане Антоне, на вашу точку зору, ось така реклама. Ну, перше, це, звичайно, чи бачили ви її, коли вони маніпулюють, що твоє місце на фронті, а не, наприклад, там в спортзалі, про те, що справжній чоловік має бути зараз на передовій, захищати рідну країну, хоча від чого захищати тут незрозуміло. На яку аудиторію вони спрямовують ось дані відео? На простий люд чи для чого?
Ну, от як правильно показали в цьому ролику, це на таких от розраховано на таких от охоронців російських регіональних супермаркетів. Або там колишніх людей, які колись були в армії, щоб їх там ще загрісти. Але знову ж таки, ну знаєте, це капітани очевидності з британської розвідки, які, в принципі, видають якісь такі банальні речі за якісь там свої інсайди. Ну, дещо дивно кожного дня читати такі от дивні новини від них, тому що, ну, давайте відверто, от такі ролики або такі от якісь там соціальні програми по тому, щоб затягти до війська якомога більше людей, вони в Росії тривають вже цілий рік. Тобто така сама якась дурнувата реклама з тим, що типу, будь мужиком, піди в армію, вона була на всіх цих російських пабліках і до війни, і під час війни, потім підключився ще оцей фльор, мовляв, долучайся до оркестру вагнерівця, стань музикантом, от це все. Тобто це вже все було. То, що, можливо, тільки зараз там британські розвідники звернули на це увагу, ну, окей, залишимося за дужками. Це їхня робота кожного дня видавати якісь такі красиві новини. Але, знову ж таки, ну, дійсно набирають десь військо, треба набирати. Тобто, якщо заявили, що треба набрати 400 тисяч, то їх звідкись треба набирати. Звичайно, що зараз це буде зробити набагато легше, тому що набагато більше людей, які навіть, можливо, латентно колись хотіли піти повоювати в російську війну, побачили, що, ну, в принципі, можна втратити своє здоров'я. Тобто, якщо раніше всі в російську армію йшли частково для того, щоб заробити гроші, то тепер вони за цілий рік побачили, що, в принципі, за ці гроші можна спокійно і померти. Тому, звичайно, що треба підключати отаку емоційну рекламу, треба там записувати отакі от красиві ролики, записувати отакі от патріотичні пісні, як у того шамана, щоб якомога більше народу призвати. Ну і знову ж таки, зараз у них все одно їм треба якось відволіктись при рекрутизації нових військових, тому що у них 1 числа почався новий весняний військовий призов. Тобто зараз тому військкомати повинні так з одного боку призивати просто на строкову службу, а з іншого боку ще й десь потім набирати оцих нових контрактників. Тому я думаю, що цей процес він дещо розтягнеться в часі. От, і я б не називав це другою хвилею мобілізації, тому що, ну, перша хвиля вона і не закінчувалася, там спокійно набирали і так. Просто що за цілий рік вони тепер дуже гарно оцифрували всіх своїх росіян, і вони чудово знають приблизно, кого можна набирати. І тепер от ще прийняли ці зміни до законодавства, тому тепер, ну, в принципі, навіть не треба така реклама. Тобто всі все чудово знають, де хто живе, де хто сидить, хто не сховався, російський військкомат не винен. Знайдуть всіх.
Пане Антоне, пропоную перекинутися із Росії на територію України. Далі поговоримо про Херсонщину, бо ймовірний прорив ЗСУ під Херсоном окупанти записали вже екстрене повідомлення на тлі Олешківської жовто-блакитної стели. Вояки закликали росіян та українських зрадників на Херсонщині не панікувати і звинуватили ЗСУ нібито поширенні дезінформацію. Пропоную послухати.
Граждане Российской Федерации, жители Херсонской области, не поддавайтесь панике. Все новостные ленты, в которых утверждается, что якобы украинская сторона заняла какой-то плацдарм в Алешках, ведутся бои, это все дезинформация. Все тихо, спокойно. Войска Вооруженных сил Российской Федерации находятся на страже вашего покоя и занимают рубежи.
Пане Антоне, за вашу інформацію, що наразі відбувається на Херсонщині? Чи вдалося все ж таки нашим військовим перетнути Дніпро і перейти до лівого берегу?
Ви знаєте, я не знаю, що відбувається в, як сказав цей росіянин, в Альошках. От тут, скоріше за все, треба говорити про те, що навіть цю інформаційну хвилю почали самі росіяни. Тобто там було в Telegram два російські журналісти написали такі сльозливі пости про те, що там не все так просто і однозначно в цій прибереговій зоні, і, мовляв, українці там вже починають будувати якийсь свій плацдарм. І далі вони самі це почали розганяти. Звичайно, сюди підключилися українські чиновники, які так само вже почали говорити про те, що ось-ось, це там новий плацдарм для контрнаступу, почали там щось коментувати про те, що, мовляв, Дніпро форсувати не було можна, а ми це зробили. Ну, знову ж таки, це інформаційна війна з обох боків. Я б зараз поки що якось до цього ставився спокійно. Подивимось, що там буде, але, звичайно, що це один з можливих напрямків просування української армії. Знову ж таки, якісь локальні бої там на островах, між нашими та росіянами, вони там були от десь починаючи, можливо, з кінця листопада, в грудні там дуже активно билися, було таке і в січні. Тобто просто ми не дуже звертали увагу на цю лінію фронту, от ми більше дивилися от на Донбас і що там відбувається під Бахмутом, але там так само воювали. То, що, можливо, там зараз деякі ми маємо локальні успіхи, про які там навіть вже почали писати деякі російські блогери. Ну, знову ж таки, ви знаєте, там все дуже динамічно. Тобто сьогодні напишуть так, завтра напишуть якось інакше, але ну, відео звідти приходять. Так, там щось відбувається, про його масштаб ми поки що говорити не можемо. Я думаю, що в принципі і не треба. Інформаційна війна йде з двох боків. Ну, треба буде наступати звідти, будемо наступати звідти. А як воно буде, будемо подивитися.
Будемо слідкувати і будемо дотримуватися інформаційної тиші, як зазначають наше керівництво, і будемо, виходячи з цього, вже робити якісь висновки. Вдячна вам, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Informnapalm», був з нами на прямому зв'язку.